Вирішила особисто протестувати на собі цю популярну сиворотку корейську від бренду Anua. Я думаю, що ви її бачили в інтернеті. Там такі показують неймовірні до-після. Ось показую вам коробочку, тому що бувають підробки, бачила, навіть на тему продають. Зараз зніму свою шкіру до, щоб показати вам, який вона дає ефект, реальний відгук. І заодно покажу і розкажу, як правильно її використовувати, тому що ті, хто купують, часто задають це питання. Є такі чорні п'ятнишки, веснушки в мене є також. Шию в мене висипало від пуховика. І тому я зараз буду це все прибирати. І обов'язково почала носити шарф, прати кожен день, щоб захистити себе від повторної проблеми. Ось так зараз фокусую. У мене такі, бачите, розширені пори, шрамики від акне. Спочатку ми очищуємо нашу шкіру. У мене це гідрофільна олія від Anua, минула версія. Є новинка некомедогенна, хоча від цієї в мене не було висипань, у мене проблемна шкіра і все було ок. Протираємо шкіру тонером, вирівнюємо pH баланс нашої шкіри, нашу сиворотку. Так як ми подивимось, чи вона прибирає пігментацію, мені можна майже на все лице розносити її. У мене навіть тут є пігментація. Зараз вам сфокусую мої веснушки. Вон, бачите, тут така пігментація є. Так як ця сиворотка з кислотами, в тому числі, обов'язково треба наносити ес пе еф від тридцяти. Ну, аромат у неї нейтральний, якогось, ну, тобто, навіть не можу сказати, чи вона чимось пахне. Неприємних відчуттів немає, лице в мене почервоніло, але це його нормальний стан від того, що я його потрогала. У мене чутлива шкіра. Тепер наношу свій крем для обличчя. У мене ось такий від Medipeel лактоколаген. Він з лактобактеріями. Я обожнюю всі засоби, які відновлюють бар'єр шкіри. Саме це приводить нашу проблемну шкіру в здоровий стан. Обов'язково наносимо ес пе еф крем, дві полосочки. Якщо ви використовуєте цю сиворотку на ніч, то ес пе еф наносити не треба. Можете нанести свій крем або нічого не наносити, якщо вам так комфортно.
Ось так виглядає моя шкіра після моїх кремів. Легке сяйво. Зараз заспокоїться шкіра, зійде почервоніння. Коли я наношу пудру мінеральну, а зазвичай ходжу без макіяжу, частіше всього фарбуюся саме для відео, тому так і буду сьогодні ходити.